Друзі, всім доброго ранку! Ви на каналі Копачі Збирачі. І ми сьогодні приїхали на поле. Приїхали сьогодні на цілий день. Приїхали нас сьогодні, гляньте, яка велика банда. Он Серік, куча, Русік, Танюха, Юра, Настя. Дуже багато. Сьогодні і з підписниками приїхали. <laughs> І з підписниками, як вони сьогодні розказали, благодаря нам почали копати. То приїхали сьогодні на цілий день. Сьогодні копу посвятив весь день, і перша локація наша, перша скіфи. І як хто мене в Тіктокі дивився в прямих трансляціях, ми були ось нещодавно, не знаю, 3 дні назад чи скільки по Черняхам ходили, там нічого не знайшли. То я казав, що наступний коп буде по скіфам. Сьогодні походимо зараз по скіфам, приїхали на поле, його ось тільки-тільки трактори передіскували, і за посадкою, там те поле, що ми теж були, у мене відео виходило останнє, там де Серік теж кучу наків знайшов, і як мені писали підписники, що він з закінака знайшов, як воно, можна, не знаю, як воно там називається, хто мені там писав, то приїхали на це поле, походимо, ну, поки не набридне по скіфам, а далі що? Далі переїдемо десь ще, може по Чекам, може по Хуторщині. Я ж кажу, цілий день, я думаю, сьогодні буде не одна локація і буде купа, купа знахідок, тому що нас багато. Так що підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо і дивимося першу знахідку. Вже є перша знахідка, чому я і включився, в принципі. І знахідка взагалі просто крутезна. Ви тільки подивіться, як дзвони, як дзвонять. Ну тут наки дзвонять гарно. Гляньте. 44-45. І я відразу подумав, що куля мені попалась. А потім гляньте, як трошки почав дивитися, це не куля, це кулевидний накінечник. Ось такий перший нак. Перший, перший. Тому що, ну, согласіться, що на кулю це не то, що не схоже, а зовсім це не то. Ну ось так. Круто, круто. Такий лайкосик. Зразу буквально тільки вийшли на поле. Ходимо. Ви тільки подивіться, який був сигнал, друзі. 94-95. Як таке може бути? Ось хожу, гляньте, жовте пятно, зольник. Вістря знайшов тут. <laughs> По накам ходив. І гляньте, який сигнал. Я подумав відразу, що буде гарячі камні, тому що тут вони бувають, і вони як під землею дзвонять там 90 чим-то, ну хто з еквіноксами знає, то копає. А як викопаєш, тоді починає або пригати, або чорним дзвонить. А тут викопав, ні, не помінялося, я вже побачив, я ще сам не розривав, гляньте. Побачив, що це кругляшок і щось велике. Друзі. Ого, гляньте, яка шайба.
Тут вже все викопане, я так думав, кроме вістря. Ви подивіться, що за монета. <laughs> Клас. Оце да, зараз будемо мити з вами і дивитися просто, просто жирну знахідку. Ого! Оце я вже просто, просто в шокі. Це ж надо так ранок почався з знака. Потім з такої шайби. Фух. Ну хоча тут, в принципі, не дуже й дивно, що таке могло б попастись, тому що Серік тут луску знаходив. Ну, луска це, ну, зрозуміло ще. Друзі, о, це п'ятерочка, 5 копійочок, масони. Ого, давно мені п'ятак не попадався, ще й масони. І гляньте ще в якому стані, видно все чітко, п'ятак, не тільки тут ось трошки коцнути. Ну, це вже плугами його покоцало, ну в тому плані, що завжди ця сторона крутезна, гляньте, в якій патині, а ця затерта. А тут і ця буде сторона класна. І ця. Зараз, може, навіть рік роздивимось. Клас. Зараз 1836. Наче 36. Друзі, ви подивіться, який стан. Да, 36-й. Клас. Вообще просто, просто крутезна знахідка. Ху-ху-ху-ху, клас. Зараз зроблю ще пару фоточок. Класно. Отакий лайкос. Попалась мені якась прикраса. Ви тільки подивіться. Якась штучка попалась. Схоже даже на срібний. Подумав зразу, відразу якась закльопка від цвяха, чи я не знаю, чи шляпка. А потім перевернув і гляньте. Вушко. Таке, як вона десь до чогось кріпилася, може сережка яка була, може хто знає. Ну, важка і наче як срібло. Так що круто. Круто. Ну, це, я думаю, більш за все, що вже може яка хуторщина, радянщина чи царизм. А може і скіфи, не знаю. В скіфів було срібло чи не було, ану пишіть. Ну, забираємо, ходимо. Ви тільки подивіться на цей сигнальчик, гляньте.
26, 27. Я вже знайшов його і гляньте. Терчить. Терчить вістря. Гляньте, яке крутезне. Да, ну на цих полях вістря мені подобаються великі. Попадаються сімочки, ну, в основному такі двохлопасні, навіть трьохлопасні, ну такі всі великі. Да, тут їх не так часто вже знайдеш, но зато як знаходиш, гляньте, яке з вушком, з усім, все прям крутезне. Такі хоча бери і стріляй. Круто, забираємо, ходимо. Це за тим, що ми приїхали. Клас. Друзі, попалась мені якась монетка. <laughs> Тільки виковиряв її, гляньте, і зразу побачив. Золота може. <laughs> Зараз будемо дивитися з вами, я ще сам не дивився, якщо по-чесному. Тільки викопав, побачив, блиснуло, думаю, включу. <laughs> Друзі, попалось нам наші українські 50 копійок, 2009 рік. Ну, все одно монетка. Монетка, і це радує нас. Забираємо, ходимо. Ну що, друзі, локація номер 2. Їхали. Ну, це, в принципі, у нас вона не запланована сьогодні. Там інші поля заплановані, ще не доїхали до них. Но їдемо і побачили, що скошений, гляньте, як рівнесенько, гарно лужок. І вирішили заїхати перевірити, тому що завжди він був заросший, трава була в коліна. І ми так подумали, що перевіримо, може, вже щось є. І, в принципі, недаром, уже недаром заїхали. Гляньте, був глибокий, ну такий глибокий, майже в штик сигнальчик. І в мене є перша монетка. І гляньте, вона яка залипша, така як з якогось кошелька, чи не зрозуміло що. Бачите, ось дерево, чи не зрозуміло, що воно, як воно. Зараз будемо дивитися, що це попалось. Ну, дзвонило невисоко. Більше за все, ще радянщина. Зараз подивимось з вами. Ну, уже не даремно заїхали. Так, що тут? 10 копійок. Рамочник. Да. В рамці 10 копійок. 1937 рік. Ні, ну, піде, гляньте, ще й обтирається. В принципі, стан буде більш-менш. Забираємо монетку і вихажуємо.
Друзі, виключився я ненадовго. Тут 10 копійок тільки що вам знімав. Ті ще рамочник. І перевіряю ямку. І гляньте. А в ямці ще щось є. І я відразу включився знову. Зараз будемо шукати з вами, де воно і що воно. Ось, гляньте. Є щось тут. Є шанс, що буде ще одна монетка. Ну, дуже хочеться в це вірити. Хай і радянщина, тому що дзвони точно так само. Ну це ж також монетка, вірно? Зараз подивимось. Є, гляньте, викопав. Корні такі попадають. Зараз будемо дивитися прямо з вами. Іде. Іде. Ці грудки десь. Друзі, а ну ці грудочки дивимось. Єсть. Єсть ще монетка, гляньте. Єсть же монетка. Єсть, єсть. І це вже бачимо, це вже 20 копійок. Укрупняємось. О, тільки що мив, ще мокра нога, дивіться. 20 копійок, 1935 рік. Ні, ну круто. З однієї ямки дві монетки, хай буде. Такі якісь вони залипші, незрозуміло, такі, як наче вона повинна бути не одна. Ну, в принципі, вже вона не одна була. Може ще зараз перепровірю, не буду виключатись прям. Зараз положу ось на лопату цю. Будемо перепровіряти. Ні, цього разу вже все. Ні, нема вже. Друзі, зариваємо ямку. Ну, все одно дві монетки. Ще й ранні. Рання радянщина, то чому і ні? Хай будуть. Ходимо.
Друзі, вон ходили он на тому лугу, он до сих пор. А хто там, Настя, мабуть, ходить, і Танюха. До сих пор там ходять. А я підійшов ось, ми подивились по карті, ну тут, <laughs> правда, зв'язок дуже поганий. Десь стояв хутір, ну не дуже розуміємо де. Я так зрозумів, що оце, мабуть, я підійшов до нього. Ось кущі, фруктові дерева, ось. Вон вишні. І сюди підійшов, дуже багато чорного, і вже дивлюся, камрадами потоптано. То значить, по-любому я на вірному шляху. І в мене був сигнальчик такий гарний між слідів. Он гляньте, он сліди йшли чиїсь. І в мене сигнал ось був. Зараз лопату откину. От такий. 60. Тільки гляньте, трошки в сторону і вже все чорним. І я побачив грудочки, друзі, гляньте. Монетка. І білесенька. Це ж білончик попався нам 100%. Опа, гляньте, відбиток. Все як має бути. Ого, клас. Друзі, в мене на сьогодні вже друге срібло. 10 копійок, 1925 рік. Ну це ж круто. Круто, гляньте, який стан монетки. Просто шикарний. Клас. Значить, не все тут виходили. Ну тут дуже багато мусора, то я думаю, треба ходити дуже-дуже не спеша і будуть знахідки. Да, вже крупняк може і повибирали, але ось такі красуні ще попадуться нам. Ходимо, друзі. Після білончика пройшло хвилин 5. І буквально наступним сигнальчиком і мені випадає ще монетка. Радянщина. Ай, на цей раз пізня. Одна копійка 1900. Який? 69-й. Начебто. Зараз помиємо, ну наче 69-й. Ну, все одно, не все вибрано. Походимо щас. Може ще щось. Який мідячок може вискочить ще. Так, 1969 рік, одна копієчка. Ходимо. Все одно цікаво. Так як я три копи підряд приїжджав додому з нульом, то сьогодні я вже відкопався гарно. Хоч би не зглазить, друзі. Гляньте, пройшло ще, мабуть, хвилин 5 чи 10, і в мене знову монетка є. Є монетка і знову радянщина, тому що дзвонила точно так само, як тільки що копійка дзвонила. Тільки чуть-чуть більше, мабуть, двушечка.
Да, двушечка. І, на жаль, вона вбита. Ладно, якщо будуть такі попадатися, то я не буду вам показувати. Ну, в тому плані, якщо будуть пізні попадатись. Не дуже їх цікаво. Ще й гляньте, які вони залипші. Ну нічого. Для кількості піде. І ще одна монетка, гляньте, з якої глибини, майже штика. 20-23. Я вже побачив, друзі, побачив, але ще не мив. Це 20 копійок. Щитовичок попався. Ну, таку монетку можна показати. Подобаються вони мені. Вони ранні, в гарному стані майже завжди. Не пізня радянщина. Так, якщо ранні попадаються, значить повинні бути і царі. 20 копійок, 1932 рік. Гляньте. Так, вимивається, буде гарний стан. Ось така монетка. Ну, входимо. Круто. Друзі, а ось ми на третій локації. Фух. Приїхали сюди, пообідали, трошки відпочили і вийшли знову копати. Так, тут був соняшник, прибрали, класний ґрунт, вообще піщаний. І тут було нашарування вообще просто крутезне. Тут були скіфи, черняхи і навіть царі. Чому царі? Тому що, он, дивіться, я не знаю, видно, не видно буде воно вдалині. Там он хрест стоїть, ще що в дворах хоронили раніше при царях. То там далі царі, тут, де ми ходимо, черняхи і скіфи. То в мене була перша знахідка. Фух, ходимо вже, та я не знаю, може хвилинок 20 просто так понаїдали, що, якщо чесно, вже <laughs> дуже-дуже тяжко ходити. І в мене є перша знахідка, зараз буду вам її показувати. Не знаю, що там всі понаходили, ну, в мене є перша. Воно ходять, пищать, чую прибори, щось копають, присідають, я думаю, знахідки є. Тому що ми зайшли на це поле, а не видно, щоб копане було. Так що поле наше сьогодні. І гляньте, у мене знахідка яка. І мені попалася знову вістря. Тільки якесь воно трошки підзалипше. Підзалипше трошечки. Це перший раз мені вістря таке попалось.
Щоб було в такому стані. Завжди вони в гарному стані. Ну, якось так. На третій локації перша знахідка. Ладно, ходимо, друзі, ходимо. Друзі, ходили вон по тому полю, чи вірніше я ходив, зараз всі вон там далі ходять. А я зійшов ось з цієї сторони луг, по лужку хожу. І в мене був сигнальчик ось такий. 22-23. І дивлюся, вже торчить кругляшок. Кругляшок. Відбиточок. Все як має бути. Ну що у нас тут? Двадцяточка попалась. Радянська. Сьогодні вже майже повна хабарниця. Ого, що ми не пшикаємо? І вода наче її не хоче пшикати. Що, не вдасться помити нам чи що? Зараз ми відкрутимо так, помиємо. 20 копійок, 1937 рік. Двадцяточки, гляньте, вона чорна, така як наче горіла. Так буде стан, в принципі, нічогенький. Ось такі 20 копійок попались. Ладно, забираємо, тут повиходжу. Почав ходити, тут попадаються такі сигнали 93, 95. Я знімаю їх, ну, повирізаю, тому що то ложки, то якісь алюміньки, кусочки попадаються. То значить є шанс, що попадеться якийсь мідячок. Так що ходимо, виходимо. Друзі, гляньте, підходять всі до машини. Я підійшов самий перший. Зараз будемо розкладати знахідки і робити обзорчик. Сьогодні покопали гарно. Пройшли три локації, дві ті, що задумали, і одну так спонтанно заїхали. То, в принципі, на кожній локації були свої знахідки. Знахідки, в принципі, чудові, відкопали сьогодні гарно, не так, як я <laughs> два попередні чи три. То зараз всі підійдуть, розложимо і будемо дивитися. Знахідок сьогодні так прям багатенько буде. Кому понравилось, підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо. Ну і дивимося обзорчик. Друзі, а по обзору знахідкам. Знайшов Юра із... Чим ти ходиш, Юр? Нокта?
3.
Ага, ну, Нокта. Нокта Скорик 3. Так, що у нас попалось? Козацька, срібна сережка, потім фібулка, Два п'ятачка радянських, потім значок такий і два гудзика. По моїм знахідкам із еквіноксом 900. Мені попались раз, два, три, чотири з половиною вістря. Потім ось якась така штучка. Незрозуміло, не знаю, друзі, хто знає, то пишіть. П'ятак масони. <laughs> Та, хорош короб должен быть. Так, потім п'ятак масон вообще порадував, давно їх не копав. Дуже прям давно і в більш-менш гарному стані. По цікавим знахідкам. І ще білончик попав з 1925 року. А то все радянщина. Радянщини куча, в принципі. Та ще рання та в гарному стані, а та ще пізня взагалі залипша, гляньте, вона така в хлам. Я її навіть не всю показував. Ага, Русіка знахідки. Ось Русіка знахідки, аж дві штучки. Двушечка радянська і конінка. Він копає із Аською якою 350. Танюхи знахідки. Ну, Танюха, як завжди, з еквіноксом 900 наложила своїх знахідок з дому кучу. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім вістря. Нічого себе. Сім штук ти знайшла? А де ти її ще понаходила? Тут?
Ні, ну тут один знайшла тільки, а так все.
Нічого себе. Потом. А, мені показалось, це якась ця. Якась царська, воно все радянське і ходячка 5 копійок.
Радянський.
Йо-моє, ходячка 5 гривень.
Це 5 гривень, 5 гривень.
І гляньте, вони вже які розлізся.
Я ще їх коцнула.
Це все. Так і що там, хоч коцай, хоч не коцай. Ну,
Їм вже вата.
Нашим дітям шукати нічого, да?
да, скільки їм?
Чи правнукам, чи кому.
Рік-два і вже все.
Це були як Катькін п'ятак, кстати.
Як може, як два. <laughs> Так. Так. Ага. Ну, Серіка знахідки будуть самі потом. І знахідки Насті. Тоже, гляньте, відкопалася гарно. Так, що тут? Що з нічого ми почнемо? Почнемо із
Там 5,
5 копійочок радянські, потім дві двушки, обручка.
Нет, ну 10 копеек, бело, это, броневичок.
Де? А, зараз подивлюсь, значить я неправильно побачив.
Ну, все Ай.
Обручечка. Да, 10 копійок. 1936 рік. Вістря. Різноманіття, гляньте, в усіх є. Ага, прясло. І прясло, гляньте, яке цікаве. Дуже цікаве таке. Я спочатку, як тільки починав копати, я думав, що це якісь колесика, як знаходив.
Угу.
<laughs> Так.
Я тоже Юрі казала, наверное, як п'ятка від машини.
Конінка і від годинника. Серік із еквіноксом 900. Ну, гляньте, він вже, як завжди, відкопався. Він вже розкладає навіть по періодам. Радянщина, щоб було швидше. Гудзики, кусочок від хрестика, штурвальчик був, на жаль, не цілий. Також козацьку сережку, да, викопав.
Це жіноче.
Це жіноча.
Да? Не козацька. Ну, хай буде. Може, да, може це різне, може, головне, що срібна, і це приємно. І вістря. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І гляньте, шість вістря і одне ось як коп'є прямо, гляньте, яке величезне. Вообще крутяк. Потім голочка від фібули. Щось браслет, да?
Браслет був.
Чи кусок від браслета, чи щось. І ось якісь теж обломочки. Так що, друзі, гляньте, скільки знахідок. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей.